Пастор Андрій, на завершення я, як завжди, традиційно попрошу помолися за наших глядачів. Я думаю, що сьогодні люди отримали для себе слово, і хай воно буде, пустить глибокий корінь віри в їхніх серцях, і ця молитва нехай просто як це олива буде помазана на людей.
Господи дорогий, ми так дякуємо Тобі за це, що Ти любиш нас, любиш нашу землю, любиш нашу Україну, любиш, Господи, наш народ, наш рід. Ми, Господи, зараз з Романом, зі всіма, хто дивляться, Господь, кланяємося Тобі, дякуємо Тобі за це, що Ти зберіг нас до сьогоднішнього дня, Господь. Торкни нас, Господи дорогий, сповни кожного з нас Твоїм Святим Духом. Дай нам серце, яке би чуло Тебе, Господи, очі відкрий нашого серця, які би Тебе бачили. І покажи нам, Господи, очами Твоїми, поглядом Святого Духа, Господь, нас, Господь, один одного. Покажи нам, Господи, себе, своє лице, свій характер, Господь. Зміни нас, Господи, через ці очі серця і через слух нашого серця.